Максим Аранчій, Олександр Шляхтич, Іван Олійник, Анатолій Курочка, Борис Козак, Станіслав Таранець, Андрій Конопльов, Віталій Білько, Юрій Стрельцов – це ті, хто віддали своє життя, захищаючи цілісність нашої держави. Вшанувати пам'ять воїнів-захисників Пирятинська громада зібралася на міському кладовищі.
Сьогодні ми з вами зібралися, щоб вшанувати пам'ять справжніх наших хлопців, справжніх героїв, наших земляків, які поклали своє життя на сході нашої держави за суверенітет та незалежність, та просто проще сказати, за таку сонячну погоду.
І знаєте, не було б їх, можливо, ми тут завтра з вами не стояли. Війна – це завжди біль, сльози і горе. Це завжди біль нестерпний близьким та рідним, який вони будуть нести все життя.
Від депутатів міської ради, від працівників міської ради висловлюю щире співчуття всім тим, хто має загиблих близьких чоловіків, синів, друзів по життю, кумів, людей, які тут жили в нашій громаді, але не повернулися з поля бою. Вічна пам'ять їм.
Поминальну панахиду за загиблими земляками відправив настоятель Свято-Успенської церкви отець Іоанн.
Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Після закінчення мітингу реквієму поклали квіти до могил військовослужбовців.